Портал нуль вісім нуль вісім, портал надзвичайної сили. Е, сьогодні кожен наш намір Всесвіт посилює і відкриває простір для прориву і оновлення. Він відкриває можливість для глибокого зв'язку із собою і з своєю душею. Лев – це пік сезонних енергій. Сьогодні сама найяскравіша зірка Сіріус зійшла разом із Сонцем. Енергії вісімки – це енергії безкінечності, це енергії посилення карми. І це всі три таких важливих складових, вони переплелись воєдино, воєдино енергій сьогоднішнього дня. Мудрість, вища свідомість, сила, творчість, проявлення себе, гнучкість, безкінечність, проявлення матеріальних благ, матеріаль, матеріальний успіх – це про те, що закладено в енергії сьогоднішнього порталу, в енергії вісім нуль вісім. Сьогоднішні енергії налаштовують на високі вібрації. Коди, які спускаються сьогодні, це коди світла, це коди високої, вищої мірності себе, це можливість розкрити свою силу, свій потенціал, свої сиддхи, дари. І дехто уже після сьогоднішнього порталу саме отримає ці дари і отримає нові можливості. Ворота Лева – це вхід в новий планетарний рік. І сьогодні пік цих енергій – це можливість вийти в нову версію себе, це відкрити нову сторінку свого життя, перейти на нову гілку своєї реальності. І саме е, оцей вхід в новий планетарний рік е, саме знаменує собою розгортання тих подій, які будуть розгортатися протягом року. Тобто ті смисли, ті ем, бажання, ті енергії, які закладені будуть сьогодні, вони покладуть основу цілого наступного року до серпня місяця. Тому знайди собі тихе місце, спокійне, де тобі ніхто не буде заважати, і просто відчуй свою нову версію себе. Ти нічого нового не придумаєш, усе уже є. Ти просто згадуєш, згадуєш ту е, частину себе, яку би ти хотіла прожити, яку би ти хотіла проявити, яка ти в оновленій версії, чим ти займаєшся, як ти себе відчуваєш, де ти живеш, е, хто тебе оточує. Це вже все існує. Просто існує паралельна гілка реальності, коли потрібно перейти, змінивши свою частоту вібрацій. Проживи це, проживи ту версію себе, як ніби ти уже нею є, як ти уже нею стала, і що ти відчуваєш, коли це сталося, які відчуття переповнюють тебе, який твій внутрішній стан, які нові енергії тебе. І зроби хоча б маленький крок туди, у цю нову версію себе, розширену версію себе. А для того слухай свою душу, що на імпульсі прийде до тебе. Можливо, це буде щось купити для себе, можливо, щось зробити, можливо, від чогось відмовитися. І, звичайно, якщо це купити, то ем, в новій версії дозволь собі на більше, дозволь собі на дорожче в порівнянні з тим, що ти дозволяла собі раніше. Адже ти йдеш в розширену версію себе, в розширені можливості. Значить, потрібно показати Всесвіту, що ти готова йти туди і готова проявляти оцю нову версію себе. Зроби крок і скажи собі: я йду в нову версію себе. Енергії вісімки – це енергії карми. І сьогодні, як дві вісімки, так, вони посилюють оцю карму і проявлення різних кармічних ситуацій або тих тіньових сторін, темних сторін, які ти від себе ховала, приховувала і не готова була показати. І сьогодні Всесвіт посилено тобі це показує, тому е- відслідкуй, що саме ти хочеш сховати в собі, куди ти не хочеш дивитися, е- і спробуй це прийняти, просто прийняти і сказати: я приймаю свої тіні, я приймаю себе повністю, я приймаю себе цілісно.